двадцять дев'ятого квітня двадцять п'ятого року уряд схвалив законопроект, який запроваджує міжнародний обмін інформацією про доходи з цифрових платформ, таких як O L X, Prom і Facebook Marketplace. Всі доходи фізичних осіб, отримані через онлайн-продажі або послуги, будуть оподатковуватися. Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. Отже, якщо дотримані певні умови, податок становитиме п'ять відсотків П Д Ф О і п'ять відсотків військового збору. Якщо ні, доведеться сплатити вісімнадцять відсотків П Д Ф О і п'ять відсотків збору. Щоб платити менше, потрібно мати спецрахунок, не мати працівників і не перевищити ліміт у шість і сім десятих мільйона гривень на рік. Але є виключення. Якщо фізособа за рік провела до трьох продажів і загальна сума не перевищує двох тисяч євро, то спеціальний рахунок відкривати не потрібно. А податки залишаються на рівні П Д Ф О п'ять відсотків плюс військовий збір п'ять відсотків. Але вже з четвертого продажу вмикаються повні вимоги і без спеціального рахунку ставка автоматично підвищується до двадцяти трьох відсотків. Закон ще на розгляді, але його можуть ухвалити вже в травні.